Мої вітання. Північ Чернігівської області. Невелике відео за вісімнадцяте серпня двадцять п'ятого року. Присвячується моєму улюбленому на даний момент сорту винограду Піно Нуар та вину з нього. Є привід: вісімнадцяте серпня, Міжнародний день Піно Нуар. Тож, незважаючи на певний брак часу і сил, все ж вирішив записати коротке відео. На деяких сайтах, правда, чомусь пишуть, що Міжнародний день Піно Нуар шістнадцяте серпня. Хто знає, чому так, напишіть. А стосовно вина з Піно Нуар, це у пляшці та у бокалі вино двадцять третього року. Зараз йому рік і десять місяців від моменту його створення. Десь на початку свого YouTube каналу робив на нього детальний огляд. Якщо цікаво, можете переглянути. Там більш детально про те, як робилось це вино, технологію та кондицію врожаю. В кінці відео залишу посилання. Зараз залишилось тільки кілька пляшок цього вина. На жаль. Але часи такі, що не до витримки вин. А от вирішив дістати одну в честь Міжнародного дня Піно Нуар. Бо скільки того життя. Пити це вино можна було з початку двадцять п'ятого року, але повністю зрілим воно тоді ще не було. Зараз ще також не зовсім, як на мене. Хоча зміни, які вказують на його дозрівання, все ж відчуваються. Проте воно все ще молоде і досить яскраве. Колір червоно-рубіновий, темніший, ніж зазвичай через підвищену кількість шкірок, яка була при виготовленні, адже відбирав частину соку для рози. І це вино вийшло більш потужним і насиченим. Але колір прозорий, як і зазвичай у Піно Нуар. Бачу свої пальці крізь пляшку. Білого листка, вибачте, не взяв з собою. Незручно було знімати однією рукою. У вина, як і раніше, чудовий аромат хвойного лісу та ягід. Аромат став більш виразний, швидше розкривається. Раніше йому треба було хвилин п'ять подихати, щоб розкритися. Смак починає перетворюватися з більш яскраво ягідного, більш тонкий та делікатний, ніж був після року від народження вина. Так звана північна стилістика. Лісові ягоди, і не тільки лісові, як і раніше відчуваються і в ароматі, і у смаку, і у післясмаку. Це ожина, малина, також вишня, полуниця і трохи смородина. Можливо, ще щось. Гарна кислотність, збалансована.
Післясмак, як і раніше, сильний і тривалий, теплий, з ягідними тонами та легким присмаком кави, який пов'язаний з підвищеною кількістю шкірок та кісточок і великою кількістю заізюмлених ягід при виготовленні цього вина. Невеликий нюанс стосовно зберігання та споживання вин, на який варто звертати увагу. Коли дістав цю пляшку вина з погребу, розлив її на дві частини. Одну одразу закрив і поставив у холодильник на нижню полицю. А решту відлив у меншу пляшку і вже з неї відливав у бокал, знімав, а потім знову залив у пляшечку. Так от, при дегустації вина з цієї пляшечки виявилось, що смак там десь за добу вже розвалився. Тим більше, що вона була неповна. Та й вино у бокалі добряче в мене подихало. Несульфітовані або в незначній кількості сульфітовані вина можуть розвалитися прямо в бокалі, не те що в пляшці. Тож, якщо купуєте або відкорковуєте пляшку вина, яку не збираєтеся випити одразу, то раджу придбати вакуумні пробки з спеціальним насосом. Тоді можна, відкачавши повітря з пляшки і поставивши вино на нижню полицю холодильника, розтягти задоволення десь до тижня. А фактично десь три-чотири дні, без втрати ароматики та смаку вина. Бо якщо залишити відпиту пляшку вина, просто заткнувши її корком чи закрутивши, то дуже скоро вино вже буде, м'яко кажучи, не дуже, навіть якщо воно серйозно сульфітоване і стабілізоване. Так що майте це на увазі. Ну а та частина вина, яка була одразу налита доверху, закрита і схована до моменту основної дегустації в день Піно Нуар, звісно ж, що зберегла всі свої якості в найкращому вигляді. Як і раніше, вважаю, що це вино найкраще з того, що вдалося мені виготовити на даний момент. Дуже шкода, що цього вина лишилося тільки дві пляшки. Ну а про невелику кількість вина, яке вдалося виготовити у двадцять четвертому році, ще й досі занадто рано судити. Хоча покладаю на нього певні надії. Тож, ще раз усіх вітаю з Міжнародним днем Піно Нуар. Мабуть, це відео вийде вже наступного дня, але вже як є. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення!